Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. На моєму бортовому хронометрі чотириста тридцять четвертий день російського вторгнення, і ми починаємо новий цикл. Якщо хтось не знає, то ось за півроку до прем'єри цього випуску, коли я закінчив записувати цикл про Балкани, на своєму Patreon я влаштував серед підписників голосування про те, а яким вони, що вони хочуть побачити наступним циклом, і дав їм десять варіантів. І це була запекла битва в два тури. І в обох турах ну, два головних конкуренти йшли буквально от ноздря в ніздрю, і довелося їх ще там пинати, щоб вони визначились нарешті, хто перемагає, але перемогу таки здобули. Ось один варіант. Ну, щоб ви зрозуміли, якщо ви захочете наступного разу прийняти участь в такій забавці, то підписуйтесь на Patreon, посилання в описі до відео. І виграла в цих нелегких перегонах е- ідея випуску циклу про е- доісторичну історію. Що це, власне, значить? Що ось в підручниках з історії, та й взагалі в історичних книгах, і в загальній свідомості, от як все уявляється? Що ось були первісні люди, дикуни, кам'яна вік, кам'яна доба, а потім бац, і повсюди держави. І у нас є Єгипет, Месопотамія, там Шумер, Вавилон, Китай, все на світі. І таке враження, що вони зародились не звідки. Ось були-були дикуни, а потім бац, і одразу держава, і починається історія. Бо, власне, викладання історії починається з викладання того, як виник, як оці держави вже існують. І, звісно, це дає підстави для великої кількості міфів і непорозумінь. Ну, теж цілком раціональних, якщо так подумати, що якщо ви нам кажете, що ось були дикуни, а потім раптом одразу вони вміють писати і все на світі, і будувати канали, то чи нема тут ніякої там інопланетної цивілізації, чи атлантів, чи, чи когось, хто приїхав і навчив їх мудрості, як це все робити. От, е, ну, і взагалі оця легенда про те, що хтось, е, якісь боги зазвичай, прийшли і навчили людей там мисливству, рибальству, будівництву, писемності, е, вони не означають насправді, що їх хтось навчив. Точніше, так. Е, е, ось того, хто розповідає ці історії, їх навчили попередні. І звідси робиться екстраполяція, що ось і раніше так було. Відповідно, і того, хто навчив, тех, їх теж хтось навчив. А це не обов'язково так. Знаєте, іноді люди такі дивні істоти, вони щось винаходять. От, і ми будемо про це, зокрема, говорити.
А ось за відсутності ось таких даних про те, ну, популярних я маю на увазі, про, про те, а що було, власне, до виникнення перших держав, ну, ви, ви, виникають всякі уявлення типу Флінстоунів, що, знаєте, там в кам'яну добу люди отримували, ходили на свою первісну роботу дикунську, отримували там первісну зарплату кам'яними грошима. Діти їхні в цей час ходили до первісної школи і курили первісні сигарети за первісними грошами. Ну, звісно, теж кам'яними. От, ну, ви розумієте, що це щира правда. Так воно все і було. І їздили вони на кам'яних автомобілях, але зараз не про це. А зараз про те, що такі занудні люди, як вчені, розповідають про а що ж відбувалося до того. А до того відбувалося багато цікавого. І ми насправді, ось коли вся ця історія про дикунство, а потім держава, вона базується в основному на уявленнях дев'ятнадцятого століття, коли ще мало знали. І коли вже о, про те, що були колись давні держави, це вже було відкриття. Але з того часу все ж таки пройшли, ну, півтори сотні років, як мінімум. І багато всього дрібничок складається докупи, і зрештою стає зрозумілим, що ось люди жили дуже цікавим і насиченим життям і до того, як були держави, і до того, як вони змогли записати щось в, про те, що з ними відбувається. Вони так само сварилися, вони так само ворогували, воювали, заключали союзи, зраджували, там, впадали в ревнощі, робили дурниці. Інша справа, що ну, нема про це писемних звісток. А звідки ми знаємо, що це було? Ну, з, з двох боків. З одного, в основному європейці, вже в часи великих географічних відкриттів, вони ж таки добиралися до всяких безписемних суспільств і раптом там виявляли, що ну, у них теж є щось типу держав, у них є теж вожді, уявлення про якісь там королів, як вони європейці їх називали, чи царів. О, от, між ними теж є якесь порозуміння, якісь угоди, війни. Ну, взагалі, майже як люди, ну, тільки такі, як діти для європейців, звісно, тих знахабнілих. Е, і якщо так подивитися, а нагадую, ці велика кількість цих племен, з якими зустрілися європейці, вони якраз знаходилися на стадії мезоліту або неоліту. Тобто ось якраз тим, що було перед виникненням писемності. З цього можна зробити такий логічний висновок, що насправді щось подібне відбувалося і до, і там, де виникли держави, тобто у Месопотамії, у Єгипті, у Китаї.
Щось теж відбувалося, просто у нас нема про це даних. Але якщо подумати, от і звірити дані по там тій самій Мезоамериці чи взагалі Америці з археологічними іншими даними по Близькому Сходу, то можна отак зробити за аналогією, що, мабуть, щось аналогічне відбувалося. І от у цьому циклі я, звісно, не зможу вам розповідати про королів, про їх імена, про те, хто з ким воював і хто з ким заключав союзи. Але принаймні я зможу розповісти про ось якийсь пунктір. От ось щось відбувалось, десь відбувалось, багато поля для фантазії, але це не безмежне поле. У нього є якісь, якась логіка і якісь, скажімо так, рамки. От, власне, про це я буду розповідати. Звісно, у цьому циклі я буду багато повторювати те, що вже раніше розповідав в інших випусках, там про історію пива, про виникнення держави, про циклі про Великий Степ, про ритуали. От, я буду повторюватись, тому що я, звісно, можу вам зараз сказати, ну і по ходу розказати, що а оце було в такому випуску. Але я розумію, що ви не підете і не подивитесь. Ну, чесно скажу, не піде, не, не підете. Ну, на всяк випадок я посилання на ці випуски буду давати, як завжди, в приліпленому коментарі. Але повторюватись теж буду, тому не ображайтеся. Отже, ми будемо говорити про часи, коли все було вперше. От не тільки речі, щось хтось зробив, як в минулому випуску кераміку вперше зробив, чи там, не, не знаю, вперше зробили вироби з металу, чи вперше провели канал для осушення, чи навпаки для іригації. От, а ми будемо говорити про часи, коли вперше виникали ідеї. Бо, на всяк випадок, ідеї теж колись виникали. І те ж саме поняття ідея про те, що існує держава, люди з ним не народжуються. Тобто воно колись виникло. І ось ми саме будемо слідкувати за процесами, як виникають ідеї. Не тільки про речі, а і про абстракції також. Ті самі абстракції, які визначають наше життя і понині. От, бо, ну, взагалі-то, серед абстракцій, от, здавалось би, люди іноді так кажуть, ну, що вони дурні ті первісні, чому вони одразу не скооперувалися, не почали одне з одним торгуватися, не наладили канали зв'язку, канали постачань, то ресурси звідти туди, вільний ринок, забавка лібертаріанців. От, але проблема в тому, що це для нас очевидно, що потрібно налагоджувати канали збуту, там, постачання інформації, але це очевидно лише тому, що жоден, жодного з того, що очевидно, ми самі не вигадували. Воно очевидно нам, тому що нас цьому навчили. Ми це отримуємо в готовому вигляді, базуючись на досвіді попередніх поколінь. Бо це вже було раніше. Так от, ми будемо говорити про часи, коли, от саме про ті часи, коли це вперше сталося, про те раніше, коли це було. І насправді це дуже величне видовище, от повірте мені.
Ще одне зауваження. В межах цього циклу, ну, я не один раз сказав, що ось у нас є три таких, скажімо, стовпи, коли ми говоримо про давню історію. Це генетика, це матеріальна культура і це мова. І на всяк випадок, от вже дуже давно ці три показники не співпадають. Тобто нема от етносів, народів, в яких е, от, один народ, у якого одна генетика, одна матеріальна культура і одна мова. От вже дуже давно такого нема. От, так що ось ми ще будемо розбиратися про те, е, коли, власне, от вони порозходилися, е, ці три показники. І от щоб після цього циклу, ну, ну сподіваюсь, хоч після цього циклу ви перестанете нести дурниці про, там, не знаю, про те, що Д Н К мова нації, чи щось таке, здається, як у нас це називалося, і що там, і, і про генетичні маркери слов'ян. Нема генетичних маркерів слов'ян, і багато кого іншого теж нема генетичних маркерів. Є популяції. Так от, ми будемо говорити про часи, коли популяції е, мали однакову, е, тобто була єдність між популяцією, тобто генетикою, в матеріальною культурою, ну, археологічними знахідками і мовою, і, власне, про те, як вони почали розходитись. Бо це почало відбуватися, знову ж таки, ще от якраз у ті доісторичні часи, до писемні. І знову нагадую, ну просто, що лю- люди жили в тих часах, в ті часи це було, для нас би це було суворе життя. Це я аж ніяк не турпоход. Тобто це нам здається, ну а що там такого? Ну, переночував в лісі, там, в палатці, що таке, в куренях, що он, виживальщики є таке. Різниця в тому, що в, після, в, ми після такого походу можемо повернутися до теплої квартири. В разі чого, якщо ми захворіємо, ми знаємо, що нас вилікують, є куди податись. А їм податись нікуди було. Для них це й було все життя. Це теж не слід забувати. Отже, оскільки ми будемо говорити про те, як люди, власне, дійшли до такої дивної е- ідеї, як е- держава, то варто пам'ятати, згадати, що е- держава незалежна, як явище, виникла принаймні в чотирьох ареалах, називаємо їх так. Перший – це Близький Схід, в широкому розумінні слова, від Єгипту до Індії. Другий – це Китай, третій – це Мезоамерика, і четвертий – це Анди. От, про Америку я розповідати не буду. Я про не, в неї погано знаюся, і в цих назвах я язика зламаю, не хочу зупинятися на цьому окремо. А от е, тому цей цикл буде поділятися на дві таких частини. Одна про Близький Схід, як все виникло, і друга Китай, як ареал, як все виникло. Ну і трохи в кінці про ось таку, скажімо, сполучення між ними, коли ж вони нарешті одне одного знайшли.
От. І е, трохи, оскільки у нас така вступна лекція, поговоримо про загальні речі. Е, е, зокрема, нагадаю вам про таку штуку, як зональність. От, що е, планета наша е, з дивних причин поділена на кліматичні зони. От є смуги такі. От, з півночі на північ, південь це арктична, тундрова, тайожна, ну, лісова, е, в, е, степова, е, господи, субтропічна і тропічна. Ну, а потім в зворотному порядку. От, і ці смуги по Євразії простягаються, ну, дуже далеко, і е, остань, передостання з них, субтропічна, вона захоплює, крім того, ще і Африку. І е, це дуже важливо само по собі, тобто ось коли ми дивимося на ці смуги, ми розуміємо, що вони дуже довгі, тобто вони як, вони як крокодил, вони більш довгі, ніж широкі. Е, і вздовж оцих смуг е, відносно легко пересуватися е, людям з, ну, скажімо так, їм для цього не сильно треба змінювати свої е, засоби господарювання, способи господарювання, в, на відміну від того, щоб переходити з одного поясу в інший. Ну, я про це розповідав в циклі про Великий степ. Але знову ж таки повторюся. От, і усі держави виникли в, виключно в одному з цих, з, з, з цих смуг, в одній з цих смуг, в субтропічній. І, власне, як висловився Михайло Родін з цього приводу, це та зона, де держава, як явище, взагалі-то не потрібна. Тобто людям там, для того, щоб жити гарно, держава, ну, не здалася. І це, це вже я продовжу, аргумент на користь того, що держава як явище виникла не з необхідності. Навпаки, вона виникла з надлишку. Тобто, коли у людей з'явився додатковий час, додаткові ресурси, е- і вже тоді з цього, з цих надлишків почалася, скажімо так, заваруха, е- яка, зрештою, призвела до виникнення такого явища, як державність, і, відповідно, писемної історії, про яку ми вже знаємо. Але варто пам'ятати, що да, ми знову ж таки будемо дивитися по цих смугах, і чому саме там сталася така прикра подія. Отже, про одну з цих смуг, про степову, я вже розповідав. Про, скажімо, лісову, ну, там особливо нічого розповідати, може колись буде випуск окремий чи два. І все, що ми будемо говорити, майже це буде стосуватися виключно подій у субтропічному е, субтропічній смузі Євразії. От, нагадую, про Америку я говорити не буду. Е, і тут ще варто нагадати дві речі. Перше, що в, крім горизонтальної зональності, ну тобто ось по широті, у нас ще є й вертикальна зональність. Що це таке? Тобто це, якщо у нас прямо посеред якоїсь, не знаю, субтропіків стирчать великі гори, то і ми будемо підніматися вгору по цих схилах, то у нас більш-менш будуть ті самі кліматичні зміни, ніби як ми рухались у північній кулі на північ. Тобто ми від субтропіків перейдемо в помірний, помірну смугу, потім в тундрову, потім в арктичну, ну якщо є там льодовики. І це дуже важливо з огляду на що? На те, що от, якщо це горизонтальна зональність, то ну, тут пиляти і пиляти, це сотні тисячі кілометрів, щоб перейти з однієї кліматичної зони в іншу. У випадку вертикальної зональності, там, звісно, йти вгору важко, але не так далеко. Це означає, що в межах відносно невеликого за площею ареалу можуть сукупчуватись, ну, велика різноманітність. Різноманітність всього, видів, біологічних видів, способів господарювання. І головне, що не треба далеко ходити для того, щоб досягнути одного іншого. Тому, ось коли ми будемо дивитися на всякі місця, де повиникало всяке цікаве в тій самій субтропічній зоні, варто пам'ятати, що вона не суцільно субтропічна, що там, де у нас є гори, а у нас повсюди є гори майже в цій зоні, там починається саме цікаве, тому що це місце контакту між двома кліматичними зонами. Більш того, у нас є така річ, як кліматичні цикли. Нагадую про цикли Бонда, Джеймса Бонда, ну майже, не Джеймса. От, вони, на всяк випадок, дійсні лише для північної півкулі. От, але, оскільки ми будемо говорити тільки про північну півкулю, то вони для нас валідні. Що це за цикли? Це цикли зміни клімату. В десь раз от цей цикл на півтори тисячі плюс-мінус сімсот, о, тисяча сімсот років плюс-мінус п'ятсот років відбувається цикл, що у нас засуха, волога, засуха, волога. Ну і відповідно це холод, тепло. Що це означає? Що, по-перше, у нас соваються туди-сюди ці е, смуги е, кліматичні, як по горизонталі, так і по вертикалі. По-друге, певні місця у нас стають то придатними для певних типів господарювання, або навпаки непридатними, або і при цьому стають, ну, скажімо так, ареалом для інших господарств. І це такий природний чинник для того, щоб, по-перше, люди рухались, тобто не сиділи на одному місці, і у нас тут сотні тисяч років одне і те саме господарство, нам тут норм. Ні, земля не дозволить, земля як планета мається на увазі, таких приколів, і весь час, причому ці зміни, вони відносно різкі, тобто за покоління два.
відбуваються, а не так плавно, як могло б спостерігатися. По-друге, ці зміни змушують людей винаходити щось нове. Тому що іноді не хочеться упилювати своїх рідних місцин, де у тебе гарна така охота, і ти полювання, ти все на світі тут знаєш. Ти починаєш вигадувати, що б такого зробити, щоб можна було б не полишати рідні краї. І про це ми теж будемо ще не раз згадувати. Ну і підсум... підсумок невеликий цієї вступної лекції, що ми маємо з гуся. З гуся ми маємо е- дуже багато історій про генетику, генетичні потоки, про археологічні культури і про е- мови, розвиток мов, і їх теж, е- як гілки цих мов розгалуджувалися. І е- багато розмов про, е- скажімо так, фізичну географію і кліматологію. Як не дивно, воно все буде зав'я... зрештою зв'язуватись у такий вузол, який нам трохи дасть змогу розповісти про те, що відбувалося до того, як люди вперше почали записувати, хто кого вбив і з якої причини. І на цьому я закінчую вступний випуск. Дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там список плейлістів, щоб не плутатись у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!